Діти, а чи знаєте ви, яка з професій одна з найважчих? Послухайте загадку і спробуйте здогадатись. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Правильно, це пожежник. Професія пожежний складна і небезпечна. Не кожна людина зможе боротися з вогнем і рятувати життя інших людей. Спорядження пожежного важить більше двадцяти кілограмів і витримує температуру до ста дев'яноста градусів за Цельсієм. Його треба вдягнути менше ніж за хвилину, адже треба поспішати їхати на виклик. Діти, запам'ятайте, що пустощі з вогнем можуть призвести до великої біди. А якщо раптом лихо вже сталося, треба терміново дзвонити сто один. Допомагає пожежнику в його роботі його вірний помічник – пожежна машина. Давайте розглянемо її ближче. Вона яскраво-червоного кольору. Згори в неї закріплена драбина, а на кабіні проблисковий маячок синього кольору. Давайте порахуємо, скільки у неї колес. Один, два, три. Три колеса з одного боку і три з іншого. А усього шість колес. Давайте з вами спробуємо її намалювати. Спочатку малюємо прямокутник червоною фарбою і замальовуємо його. Згори малюємо менший прямокутничок, але не зафарбовуємо. Це буде наша кабіна. Тепер малюємо великий прямокутник і теж його зафарбовуємо. Це буде кузов нашої пожежної машини. Тепер малюємо колеса. Тепер переходимо до драбини. Малюємо дві довгі смужки і з'єднуємо їх між собою. Намалюємо фару. І не забудемо про блакитний проблисковий маячок. Намалюємо дорогу, по якій їде наша машина. І вогонь, який вона поспішає загасити.
Ось така пожежна машина в нас вийшла. Чекатиму з нетерпінням на ваші малюнки. До нових зустрічей!